В цьому відео показую, як подати декларацію ФОПу на третій групі за півріччя, або ж, якщо хочете, другий квартал 2024 року. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І в нас закінчився другий квартал, а значить, потрібно відзвітувати ФОПам на третій групі на 5% за півріччя 2024 року. Власне, в цьому ролику покажу, як це зробити через електронний кабінет платника податків онлайн дистанційно, як це зробити правильно. Розберемо з вами, як і стандартний варіант подачі декларації, в тому випадку, коли ви ФОПом третьої групи працюєте, ну, як мінімум з початку 2024 року, з першого кварталу. Розглянемо і не зовсім стандартні випадки, коли у ФОПа, наприклад, не було доходу в 2024 році, або був дохід тільки в першому кварталі, в другому не було, або в першому не було, в другому дохід був, або ФОП тільки зареєструвався в другому кварталі. Загалом, з самого початку знімаю, показую вам стандартний варіант заповнення, який обов'язковий до перегляду всім абсолютно. Який би випадок у вас не був, ви дивитесь стандартний варіант заповнення, потім розбираємо після цього вже більш складні чи детальні, чи унікальні випадки. Отож, подавати будемо через електронний кабінет платника податків, але для початку давайте розберемося із термінами, до якого часу ми можемо подавати декларацію та до якого потрібно сплатити єдиний податок. Для цього я завжди користуюся таким ресурсом, як ТакСер Календар. Це є безкоштовною опцією від компанії ТакСер. Я просто сюди заходжу, виставляю необхідні параметри, 24 рік, ФОП, без найманих, єдиний податок, третя група 5%. І бачу всі події, які мені потрібно здійснити зараз при закінченні півріччя. Я маю сплатити єдиний соціальний внесок за другий квартал 2024 5280 гривень до 19.07.2024. Але нагадаю, що сплата ЄСВ під час дії воєнного стану і ще 12 місяців після його завершення в нас є добровільною. Проте, якщо ми ЄСВ не платимо, ми не отримаємо страховий стаж. Далі нам потрібно подати податкову декларацію за перше півріччя 2024 року до 09.08.2024 року. Звісно, до серпня тягнути не варто, варто подати відразу. Проте до 9.08.2024 за подачу декларації невчасно нас не оштрафують. І сплата єдиного податку за другий квартал 2024 року 5% від доходу до 19.08.2024 року. З термінами розібрались. Декілька слів ще про сервіс ТАКСЕР. Сервіс ТАКСЕР – це, по суті, той же електронний кабінет платника податків, але зручний. Тут зручно подавати декларації, сплачувати податки, слідкувати, вести свій ФОП. Я знімав про нього окремий відеоролик з оглядом, як можна просто працювати з таксером. Ось він, дуже багато ФОПів вже подивились, користуються цим сервісом, дають гарні відгуки. Якщо буде бажання скористатися платною версією, в мене є для вас промокод SMOKOVYCH, по якому ви отримаєте знижку в 20% на оплату такого сервісу. А найбільш прикольна функція, яка мені в цьому сервісі подобається, це те, що ви можете задавати запитання для експертів таксеру, і вони будуть давати відповідь по будь-яких питаннях з оподаткування та звітності, що прикольно. А ми йдемо далі до подачі нашої декларації. Подаємо через електронний кабінет платника податків. І в кабінеті платника йдемо до введення звітності. У введенні звітності нам потрібно обрати той період, за який ми будемо декларацію подавати. Обираємо 2024, але півріччя, і клікаємо кнопку «Створити». Ось тут маємо обрати прибуток. Наступне поле має бути повністю пустим. Тут просто сірим пише слово «код». Ну і відмітка обрані форми у нас не має бути відмічена, тому що тоді ми не побачимо наші форми. Обирати потрібно форму F010-3308, податкова декларація платника єдиного податку для третьої групи квартал місяць. Бачимо, що тут період стоїть півріччя і бачимо граничний термін подачі. Ну, інколи він підглючує, показує неправильно, тому я вам і показав, як подивитися терміни в таксері. Отож, я обираю цю форму. У вікні, що відкрилось, нічого не змінюю. Єдине, що потрібно проконтролювати, це щоб у вас відобразилась правильно ваша податкова, тому що інколи сюди тягнеться якась не та податкова і потрібно виправляти. Додатки будь-які ми не подаємо по звичайній декларації за квартал, за півріччя, за 9 місяців ми подаємо декларацію без звіту по ЄСВ і по мінімальному податковому зобов'язанню. По ЄСВ ми звітуємо по завершенню року, за підсумками року. Тільки раз на рік ми подаємо додаток по ЄСВ, тому я просто клікаю кнопку «Створити» без вибору будь-яких додатків. Відкрилась форма декларації. По замовчуванню вам Підтягуються всі необхідні дані в шапку. Єдине, що ось тут у вас буде ваша податкова адреса. Часто сюди потрапляє не адреса реєстрації ФОП. А це важливо, тому просто прослідкуйте, щоб тут підтягнулася саме адреса реєстрації вашого ФОПа. Якщо тут щось не так, щось потрібно поправити, можна стерти і поправити, зробити, вписати так, як потрібно. Адреса електронної пошти, телефон. І йдемо далі до заповнення самої форми. У рядку 9 нам потрібно проставити кількість найманих працівників. Ставимо максимальну кількість найманих працівників, які одночасно у вас працювали протягом звітного періоду, протягом півріччя. Я ставлю 0. Далі маємо проставити ті кведи, по яких ФОП отримував дохід в першому півріччі 2024 році. Зараз по замовчуванню сюди тягнуться всі кведи, які є у вас в облікових даних. Просто перегляньте, передивіться, щоб як мінімум всі вони були у вас в реєстрі платників єдиного податку. В ідеалі тут так, потрібно залишити тільки ті кведи, по яких отримували дохід. Якщо якийсь квед вам тут не потрібний, ви просто клікаєте на ньому правою клавішою миші і в вікні, що відкривається, клікаємо мінус. Як все, квед прибирається. Ідемо далі до заповнення. Та перед тим, як заповнювати далі, хочу вам нагадати, що цей ролик і будь-які інші виходять тільки завдяки вам, шановні спонсори, патрони чи просто гарні люди, які донатять, підтримують мій YouTube проект. Якщо вважаєте, що роблю хорошу справу, якщо вам моя робота корисна, задонатьте, підтримайте мій YouTube канал. Бачите реквізити на екрані, вони є також в описі під відео. Безмежно вам всім вдячний. І йдемо далі. А далі нам потрібно заповнити показники господарської діяльності. Дивіться, якщо у вас не було доходу в 2024 році в першому півріччі взагалі, то це для вас вже буде, по суті, заповнена декларація. Якщо дохід був, <laughs> переходимо, дивимось, як заповнювати дохід. Нам потрібно заповнити так, ось четвертий розділ, показники господарської діяльності для платників єдиного податку третьої групи. Заповнювати потрібно шостий рядок. В шостий рядок ми вносимо суму доходу, яку ми отримали за півріччя загалом. Для цього я в окремій вкладці відкриваю ще одну вкладку з електронним кабінетом платника податків. Заходжу, дивлюся, який дохід я подавав в декларації за перший квартал.
Так, що тут в мене? Дохід був 100 тисяч гривень. За другий квартал я отримав ще 100 тисяч гривень доходу. Загалом у мене дохід вийшов 200 тисяч гривень за два квартали. Ці 200 тисяч гривень я, власне, сюди і вписую. Важливо врахувати саме календарні межі. Сюди в нас входить дохід в шостий рядок, той, який ми отримали з 1 січня 2024 року по 30 червня 2024 року. Це саме часові рамки календарні півріччя. Отож, вписую 200 тисяч гривень. Дивимось, в мене автоматично в восьмий рядок тягнеться 200 тисяч, в 11, 12 тягнеться 5% із восьмого рядка, із 200 тисяч. 14 і 14, 14, 1 і 14 також підтягнулося 5% із 200 тисяч, але пам'ятаємо, що в першому кварталі я вже єдиний податок сплачував. 5 тисяч гривень вже єдиного податку було сплачено. Тому в 13 рядок потрібно внести суму єдиного податку, яка була нарахована за попередній звітний період 2024 року. В даному випадку за перший квартал. 5 тисяч. Ці 5 тисяч віднялись від нарахування єдиного податку за півріччя, і в рядок 14 в мене підтягується сума єдиного податку, який мені потрібно буде сплатити за другий квартал 2024 року. Це та сума нарахування, яку я собі поставив, яку я буду сплачувати. Власне, після цього моя декларація заповнена, я піднімаюсь вгору, клікаю «Перевірити», є декларація перевірена, зберігаю декларацію. Програма пропонує підписати її, я погоджуюсь, я користуюсь файловим ключем для підпису, зараз підпишу також файловим ключем. Є. Ви ж можете, крім файлового ключа, ще скористатися хмарним сховищем, тому що в хмарному сховищі є можливість обрати дія-підпис, отримати QR-код і підписати, відсканувати QR-код із свого застосунку Дія і підписати таким чином декларацію. В мене завжди був саме файловий ключ, тому я зараз також скористаюсь файловим ключем. У нас є така штука, що в податковій може діяти тільки один ключ. Підписали. Після того, як підписали декларацію, нам програма пропонує документ надіслати. Ви надсилаєте, я доки цього робити не буду.
Після того, як декларацію подали, можливо, через 15 хвилин, через декілька годин чи навіть декілька днів декларацію приймуть. Вам потрібно буде це обов'язково перевірити. Для цього просто пізніше заходите у ведення звітності, обираєте той період, за який ви декларацію подавали за півріччя, і дивитесь на її, в першу чергу, колір. Я просто покажу, як виглядає прийнята декларація. Вона виглядає ось так. Вона підсвічена зеленим кольором. Якщо вона підсвітилась червоним, декларацію не прийняли. Зеленим – все окей, все нормально, декларація прийнята. Загалом ви можете побачити статус прийняття декларації ось тут в квитанції. Вам приходить квитанція 1 чи квитанція 2. Якщо є квитанція 2, дивитесь квитанцію 2. Якщо немає її, дивитесь квитанцію 1. Просто до перегляду, в даному випадку в мене результат обробки, пакет прийнято. Значить, з цією декларацією все окей. Якщо у вас буде там вказана якась помилка, як визначити, що не так, і як в цю помилку можна виправити, переподати декларацію, в мене є окремий відеоролик, ось він, можете подивитись і, власне, зробити все, що вам необхідно для того, щоб декларацію все ж прийняли. Тепер розглянемо деякі нестандартні випадки більш детально, як діяти, якщо, наприклад, ФОП тільки зареєструвався в другому кварталі або не мав доходу в першому кварталі, а мав тільки в другому кварталі 2024 року. Створюємо декларацію точно так само, шапку, кведи заповнюємо точно так само. Що ми робимо із шостим і 13 рядком? В шостому рядку ми вказуємо той дохід, який ФОП отримав, виходить за другий квартал, тому що в першому або ФОП не був зареєстрований ще, або доходу не мав. Вказуємо наші 100 тисяч гривень. І тепер в восьмий рядок в нас тягнеться сума доходу загальна, і 5% тягнеться в рядок 11, 12 і 14. 13 ми не заповнюємо. Все, показники господарської діяльності записані. В 14 рядку сума єдиного податку до сплати. Піднімаєтесь вгору, клікаєте «Перевірити» і подаєте, підписуєте, подаєте декларацію. Трохи по-іншому в нас буде відбуватися, якщо підприємець в першому кварталі дохід мав, а в другому кварталі вже ні. Що ми робимо в такому випадку? Дивимось декларацію за перший квартал 2024-го. В мене тут 100 тисяч гривень доходу і 5 тисяч гривень ось в 12 рядку нараховано єдиного податку. Тому в свою декларацію в 13 рядок я 5 тисяч вказую того нарахованого єдиного податку, який був в мене в першому кварталі. В 14-му В рядку 14, 1 і 14, відповідно, в мене будуть пусті поля, тому що сплачувати мені нічого за другий квартал по єдиному податку не потрібно, бо я дохід в другому кварталі не отримував. Моя декларація буде для цього випадку заповнена, просто піднімаюсь вгору, клікаю «Перевірити», перевіряю, підписую свою декларацію. Якщо ж у вас виникають певні питання, ви можете їх писати прямо тут в коментарях під відеороликом. Проте обов'язково 100% гарантовано ви маєте підписатися на мій телеграм-канал. Там вже майже 40 тисяч підписників. Там зібрались ФОПи, бухгалтери, які діляться досвідом, спілкуються, допомагають один одному, відповідають на питання. Я там також присутній, також часто на питання відповідаю, ділюсь корисною інформацією. Бачите реквізити телеграм-каналу на екрані, в описі під відео також він є. Обов'язково підпишіться. Якщо ж бажаєте скористатись платними послугами з подачі декларації, бажаєте отримати консультацію, ви можете звернутися до моєї команди. Також є реквізит для запису на консультацію. В описі під відео є і контакти для платних послуг, і посилання для запису на консультації. І дякую вам безмежно за перегляд цього відеоролику. Ставте вподобайки, підписуйтесь і на YouTube канал, якщо ще не підписані. Бережіть себе. На все добре.